Тема проповіді – умноження віри. Євреям, 11 глава, з першого вірша. «Вера же есть осуществление ожидаемого и уверенность в невидимом». Я думаю, що на цю тему проповідувалося дуже багато разів. Я думаю, що в світі це одна із самих читаємих місць Біблії. І на цьому місці побудовано дуже багато семінарів, проповідей. Чому? Бо віра – це є таке щось основоположне, це щось таке важливе. Як би ми не міняли продукти, але все рівно ми завжди п'ємо воду, правда чи ні? І ніколи вода ще нікому не надоїла. Ми завжди їмо хліб. І які б яства нам не запропонували, нам все рівно хочеться простого, чорного українського хліба. І це вже ніхто не може зрозуміти. Це, що я зараз кажу з іноземців. Но українцям це дуже близько по серцю. І що б ми не їли, нам хочеться кусочок тоненького сала з цибулькою. А часом вечором нам хочеться мундірки і тюльки. Об'яснити це неможливо, але це так, правда чи ні? Тому є речі незмінні, які що б нам не давали, вони завжди потрібні. Тому віра – це основополагаючі продукти, якими ми живемо. Духовні продукти – це основополагаючі на рівні з молитвою, на рівні з Словом Божим, на рівні із сповненням Духом Святим. Це є основополагаючі продукти, це незмінні продукти, які постійно повинні бути на нашому духовному столі. А без віри угодить Богу що? Невозможно. І написано, якщо можеш вірити скільки-небудь, тоді можна, щоби були якісь чудеса чи якась сила Божа. Без віри угодить Богу не можна. Разом з тим я скажу, віра – це саме незрозуміле, що тільки є. От якби я зараз визвав когось сюди і сказав, об'ясни, що таке віра. Ніхто толком цього не може об'яснити, включаючи і мене. Слово Боже, понятно. Ось Біблія. Да? Молитва також зрозуміло. Сповнення Духом Святим теж сяк так зрозуміло, правда? Віра не зовсім зрозуміла. Тому ми постараємося сьогодні знову наблизитися до цих речей. Знаєте, якби ці речі були так просто зрозумілі, то взагалі, спасіння здавалося б таким простим, і воно було б, знаєте, воно було б безцінним. Тому ці речі є дуже складними, з одної сторони, з другої сторони, по-дитячому простими. І, як правило, ці речі найбільше розуміють діти. Чому? Бо іменно розуміти їх і не треба. А вони не піддаються розумінню. Їх треба або сприймати, або не сприймати. І чим стаємо розумнішими, чим стаємо більше дипломів у нас, тим більше нам непонятно, про що йде мова. А дитині дуже все зрозуміло. Дивіться, коли ми беремо дитину, я мав таку привичку всіх дітей брати на одну ногу, отак ставити на руку, і дитина, якій там, скажімо, 1,5 року, навіть бувало рік, і вона стоїть, і вона не боїться. Чому? Я сказав їй, я буду тебе тримати. Вона більше нічого мені не сказала, все. Вона стоїть на одній нозі, одна нога там, руки там, вона собі стоїть, сміється, не грає ніяких ролей. Якби це сказали дорослому, він задав би 1000 питань, правда чи ні? Хто буде мене держати? Що буде? І хто мені возмістить страховку, якщо я впаду?
А дитина просто стоїть і все. Тому віра і розум – це антоніми, це протиположні речі. Зрозуміти віру майже неможливо. Тому або ми її сприймемо, але я по відкриттю, яке Бог мені дав, постараюся чуть-чуть об'яснити, що ж таке віра. І так, ми з вами говорили, віра же є осуществлення ожидаемого і уверенность невидимом. Дві складових. Без віри не можна отримати ні зцілення, без віри не можна отримати ні нормальної сім'ї, без віри не можна отримати ні успіху в служінні, без віри не можна взагалі, якщо так по-чесному, то без віри взагалі нічого не можна зробити. Віра – це як повітря. Якби забрав Бог віру в людей, то люди в один час в паніці загинули б. Я не сів би в тролейбус, бо я боявся б, що він попаде в аварію. Я не сів би в літак, і Коля б ніколи не прилетів би до нас з Америки. Чому? А якщо я паду в океан, то що буде? Я плавати не вмію. А якщо, значить, то буде, то що буде? Ніхто з нас не йшов би по дорозі, тому що п'яний міг би виїхати на тротуар і збити. Якби не було віри, то життя закінчилося б буквально напроти декількох днів чи може тижнів. Я не включав би газ, бо боявся, що він зірветься. Я не включав би електрику, бо боявся, що вона мене стукне. І так далі. Я не сів би в ліфт, тому що боявся, що він впаде. Я не йшов би по ступенькам, бо у мене голова закружиться, я впаду вниз головою, стукнуся об ступеньку. І так далі. Віра фактично рухає людиною. І ми забуваємо, що ми рухаємося вірою постійно, постійно рухаємося вірою. Віра і так складається з двох частин. Перша частина – це кінцевий результат, це я чітко і ясно намальовую собі кінцевий результат. Друга складова віри – це я приміняю максимальні зусилля для того, щоб досягнути цього кінцевого результату. Саме цікаво, що у житті фізичному ми вірою користуємося багато краще. В духовному житті у нас віра трошки буває розмитою. Тому я хочу мати конкретно ці речі. Далі я намічаю кроки, як це зробити. І тільки коли у мене є цей кінцевий результат, і я роблю якісь кроки, тільки тоді Бог буде допомагати мені. Ясно, що нічого не ясно, но нічого. Ідемо далі. Я задавав Богу питання, нащо, Господь, тобі потрібна віра? Ти що, не можеш так нас зціляти, чи що? Що тобі жалко, чи що? Чого ти не можеш нам так допомагати? Питання, для чого Богу потрібна віра? Ти будеш просити, будеш пам'ятати про Бога, ти багато зусиль туди приклав. Бог поставив віру категорично. Без віри угодить Богу невозможно. Все, Бог сказав, без віри нічого не зроблю вам. Ні спасіння не буде, ні зцілення не буде, вічного життя не буде, нічого не буде. Чому Бог так категорично поставив віру? Я намічаю собі кінцеву ціль, і я намічаю собі конкретні зусилля, кроки, які я буду робити до цієї цілі. Тобто, поки у мене немає цього плану, що я хочу і що я роблю для цього, щоб він стався, Бог каже, я тобі допомагати не буду. Для чого це? Перше, віра потрібна Богу по таким простим причинам. Це є підтвердження рішення людини. Тобто Бог нічого не робить з насильства. Тобто Бог помагає нашим рішенням, а не робить свої рішення в нашому житті. Проста елементарна річ.
Наприклад, я хочу поклеїти обої в своїй квартирі. Я прийняв рішення, так чи ні? Я зусилля зробив, поїхав на ринок і купив обої. Тоді попросив Петю їх поклеїти. Наприклад, він прийшов їх мені поклеїв. Що це значить? Я не вмію клеїти, да? А Петя вміє клеїти. Що це означає? Що він виступає в ролі Бога. Тобто він поміг мені зробити те, що я хотів зробити, але не можу. Представте іншу ситуацію. Приходить Петя до мене додому, я встаю вранці, просипаюсь в 6 часов ранку, він мене клеїть щось в хаті. Скажу, ти чого? Скажу, як? Я от бачив тебе обої погані, рішив тобі клеїти. Я говорю, чого ти клеїш зелені обої мені? Нащо мені твої зелені обої? Бог не може увірватися в життя людини і щось там робити, якщо немає рішення людини і конкретних кроків. Хтось зрозумів чи ні? Бог сказав, я не насильник, я не соловей розбойник, десь який буду вриватися в ваше життя і робити. Бог не поступає як комуністична партія. Ось цель, і ми всі к нему йдемо. Все, к комунізму. Все. Всі будуть в комунізмі, всі будуть їсти масло сливочне, будуть їсти всі колбасу таку-то, будуть їсти такі-то пельмені і два види хліба. Все, всім буде однаково. Бог так не робить. Бог не вмішується до тих пір, поки людина не скаже, що вона хоче і як вона це робить. Бог не насильник. Бог це оприділив в Едемському саду ще і сказав, що ти є хто? Господар. І я тобі. Бог не може відказатися від своїх слів. Ви представте собі ситуацію. Я пастор церкви, я приходжу до вас додому і кажу вам, сьогодні я вам розкажу, як у вас буде розпорядок дня. Кажу, сьогоднішнього дня ти будеш їсти те-то, будеш робити те-то. Ви скажете, пастор, ми тебе поважаємо, прийдіть, ну яке твоє діло? Твоє яке діло до цього? Я скажу, от сьогоднішнього дня ви будете вранці їсти манну кашу. А ви скажете, а чому ми будемо їсти манну кашу? Я скажу, бо я її люблю. І ви будете їсти манну кашу. Ви скажете, як це? Підожди, підожди, пастор, ми поважаємо тебе, твої проповіді, все поважаємо. Ну при чому тут манна каша? Точно так само Бог. Він не може вірватися в наше життя і казати нам, що ти будеш робити то-то, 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 тому що Богу так подобається. Він поважає наш вибір, поважає нашу волю. Він поважає наше рішення, він поважає наші цілі. Він Бог, який визнає, що ми створені за образом і подобою Божою. Це перша причина. Друга причина. Це означає, що Бог працює на землі в рамках закону, біблійного закону. Це значить, що Бог є абсолютно законним. Він поставив це і працює в рамках Біблії. Звідки вона походить, віра, скажіть мені? Від слишання кого? Слова Божого. Тобто Бог працює в конкретних законних рамках, в рамках Біблії. І тому віра, скажімо так, я б сказав би, така третя причина – це підтвердження законності цих подій, які мають відбуватися.
Ось чому Богу потрібна віра. Послухайте, для того, щоб мені помогти комусь, мені треба просьба цієї людини і рішення її, що вона хоче це зробити. Без просьби цієї людини, без її рішення, моє вмішування до цієї людини буде яким? Незаконним. Добре? Якщо лікар іде по вулиці, у нас є лікарі чи ні тут? Тобто медсестри, лікарі, медперсонал є, да? От представ собі ситуацію, живіт болить когось. Ви дивитеся, нащупали точно апендицит. Ви собі за угол людину прижали, сорочку відкрили, шусь її лезвієм. Апендицит шусь туди, голку чук-чук-чук. Ти скажеш, ти що, бандит з цього, з широкої дороги чи що? Як? Я помагаю. Тебе ж апендицит, ти можеш умерти. Я тобі помагаю, апендицит вирізав тобі. Ти мені ж должен бути благодарним. Ти повинен мені ще дякувати до смерті. Людина має право померти, не звернувшись до лікаря. У неї є право, ніякий лікар, ніхто не може насильно робити будь-яку операцію. Тільки звернення людини або її родичів, якщо вона неповнолітня або вона не в свідомості, навіть письмово дає право лікару, що? Звершити ту чи іншу операцію. Так от, віра – це наша згода, це наше письмове, скажімо, підтвердження Богу вмішуватися в наше життя. Без цього Бог сказав, я нічого не буду робити. Бог сказав, я не буду робити беззаконня, бо я ненавижу беззаконня. Я буду робити все законно. Я робити буду все це абсолютно легітимно. По проханню людині, коли вона мені конкретно скаже, що вона хоче. Тому Христос звертався до сліпих. Що ти хочеш? До сліпих, яких понятно, що сліпі хочуть прозріння. Яку віру приймає Бог? Бог приймає віру чітко, ясно, біблійну, тільки біблійну. Інших вір Бог не приймає. Бо є ще багато інших вір. Бог приймає тільки біблійну віру. Тобто віра, яка строго обумовлена рамками Біблії. Все інше не входить в компетенцію Бога. Ну, і ви скажете, яка є віра? Є віра в технології. Наприклад, я сідаю в літак і знаю, що він долетить. Віра в природу. Ну, я вірю, що посажу картоплю, вона виросте. Я вірю в знання. Я вірю, що я можу це розказати, що я своїм знанням можу заробити гроші, в силу там свою чи ще що-небудь. Бог не працює в рамках небіблійних. Хоч деякі з цих речей, яких я назвав, вони є у Біблії також. Бог не працює в цих рамках. Тому, скажімо так, якщо в мене є ціль, якщо наш брат Микола захотів прилетіти з Сан-Франциско, от він захотів прилетіти в Київ. Що таке віра? І що таке сила Божа? Віра його – це він намітив, він говорив з жінкою не один раз, що я хочу прилетіти сюди в Київ. Далі, слідуючий крок, якби він не зробив, першу половину він зробив, да? Він намітив прилетіти в Київ. Він не приїхав в Сан-Франциско, сказав, є свободні білети на будь-який самоліт. І у Мозамбік. Йому не треба Мозамбік, конкретно Київ, Київ, все, тільки Київ. Йому не треба Мозамбік, Гватемала не треба, Пуерто-Ріко йому не треба. Він тим Київ, тільки Київ. Слідуючі його кроки, він взяв білет, тобто осуществлення, він взяв білет, потім він взяв себе, посадив машину і приїхав в аеропорт. Но далі він нічого зробити вже не міг.
Він не міг далі махати руками, яким способом перелетіти. От далі вже Бог зреагував. Якщо сказати, то оцей літак, оце є сила Божа, коли Бог поміг йому. Це я говорю образно, понятно, да? Бо літак – це не є сила Божа. Я розрізняю, що таке Боже, що таке людське. Тобто він не міг більше зробити, як тільки купити білет, взяти чемодани і сісти. Але тоді компанія, скажімо, ця аерокомпанія якась, так, вона зробила за нього те, чого він не зробити. Ну якби він не зробив те, що йому повинно було зробити перше, він не визначився, куди він їде. Він дзвонить в компанію: алло, що таке? Я хочу кудись полетіти. Вони говорять: вибачте, сер, но ви повинні сказати, куди. Ха, яка мені різниця? Не назвав куди. Вони говорять: добре, хорошо, ви подумайте. Він через тиждень дзвонить їй і скаже: ви чого це до цих пір нікуди мене не завезли? Вони говорять: почекай. Що значить нікуди не завезли? По-перше, ти не сказав куди. Добре, хорошо, ладно, лечу в Бразилію. Конкретній? Куди? В яке місто? Ну хорошо, ладно, лечу в Київ, добре, в Київ. Через 2 неділі дзвонить їм. А чого це я не в Києві? Вони говорять: стоп, почекай, ти повинен був приїхати в аеропорт, ти повинен був взяти білет, якщо ти не громадянин, відкрити візу, ти повинен був заїхати, пройти митний контроль. Він говорить: подожди, я вам гроші плачу. Приїжджайте додому, забирайте мене і в Київ везіть. Вони говорять: ну, ми так не можемо працювати. Отак багато людей. Господь, ти мене чого не зцілив? Стоп, а ти конкретно що ти сказав і що ти зробив конкретно для цього? Ти які кроки зробив конкретні для цих речей? Я по цей день, Господь, я по цей день не зцілений, я по цей день, мене сім'я не спасенна. Ти що намітив конкретно і що ти зробив? Ось що таке віра. Тому, в що ми віримо або в кого ми віримо, то те і відповідає за результат віри. Якщо ми віримо в Бога, то Бог відповідає за результат нашої віри. Якщо ми віримо в батьків, то Бог не відповідає за результат. Якщо ми віримо, скажімо, в технологію якусь, Бог не відповідає за цей результат. Бог відповідає тільки за віру в Нього. Дуже часто люди вірять в щось інше, а насправді це не є божественні принципи. Бог не відповідає за всю віру. Друге питання. А для чого віра потрібна нам? Проста елементарна причина. Представте собі ситуацію. Людина сидить собі: Боже, дай мені, щоб не була зараз жінка Маша. Бог раз, і жінка сидить біля нього. Господі, вибач, я помилився. Ні, Господі, я Катю, я перепутав, Господі, Катю. Раз Катя сидить. Ну, Катя щось не дуже, мені Лену. Якби Бог реагував на наші речі миттєво, зразу, ми були б, знаєте, як ото палочка-виручалочка, ми просто робили б хаос. Люди постійно видумували причини, Бог на них відповідав би, був би повний хаос в світі. Людина сиділа, я вірю, це мій муж. А сестра там ззаді плаче: Господі, ми вже засваталися, Боже, поможи. Спаси від конкуренції. <laughs> Що робити? Ви представляєте собі ситуацію? Один встає і говорить, да буде дощ, а рядом ще один з більшою вірою, да буде сонце. І що ж робити тоді в цій ситуації? Повний колапс. Без віри наступає в світі повний колапс. І в нашому житті, і кругом. Віра нам потрібна для того, по-перше, що ми намічаємо ціль. І мало того, ми повинні зробити кроки, які підтверджують наше рішення. Тільки тоді це являється вірою. Приведу такий простий приклад. До мене приїжджає один чоловік і каже мені, будь ласка, ми хочемо будувати храм, пожертвуйте нам фінанси на храм. Ми хочемо купити храм. Я задаю два питання. Перше, покажи мені документи на цей храм. Раз. Друге, покажи мені налічкою, скільки пожертвував ти лічно і церква ваша. От дві речі мені покажи. Говорить, нема нічого. Говорю, я ні копійки не дам, може навіть не це. Ну так, ти ж пастор, ти ж великий чоловік. Чим більше я чоловік, тим швидше я тебе вижену з кабінету. Все, God bless, God bless, брат, все, давай. Я дзвоню, знаю, вже пройшло рік. Нічого ніхто не купив, насправді. Ніхто нічого не зробив, нічого там не було. Це було просто фікс ідея. І от їхав рядом біля храму. Ну ж в них гроші ж мішками. І постійно думаю, кому їх дать, кому їх дать, кому їх дать. Ми хто заїде, хто заїде. І тут заїжджає брат. Я собі взяв мішечка, дав йому, він поїхав. Отак люди думають про Бога. Насправді, у нас в церкві ніхто цього не знає. У нас нема грошей в церкві. У нас мінус в касі. Мінус. Тому, якщо людина хоче купити, хай покаже документи, що вони в нотаріусі оформляють цю зділку. Що він хоч в нотаріус сходив, хай покаже. По-друге, хай покаже лічно, скільки він віддав за цю ідею, фікс-ідею свою. То він за цю фікс-ідею не хоче ні копійки дати, да? Скільки ти дав і скільки церква дала. Поки не буде такого. Ви знаєте, до мене зверталося за пожертвування вже чоловік 50. На ці питання ніхто не відповів мені. Но прийшов один чоловік недавно і показав. Чик, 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 розклад. Все. Ми зразу пожертвували. Зразу, моментально. Чому? Вони будують, ось документи, ось пожертвував пастор лічно стільки-то, ось пожертвувала церква стільки-то. Все, треба таким людям допомагати. Тут спрацьовує віра, є ціль і є конкретні кроки. Таким людям помагали і будемо допомагати. Нам віра потрібна для того, щоб не було хаосу, для того, щоб отримати силу від Бога, для того, щоб отримати благословіння на те, що ми прийняли рішення, і отримати допомогу в самому процесі, в тому, що ми не можемо робити. Бог дає нам те, чого ми не можемо зробити. Давайте скажемо так, якщо я хочу стати помазаним служителем, ми кажемо, я вірю, що я буду благословенним служителем. Перше, що я повинен зробити, намітити, ким я хочу бути. Друге, робити кроки. Я да спотикаюся, да в мене не виходить. Якщо ми кажемо, я вірю, що в мене буде чудова сім'я, що це значить? Це значить, я ставлю ціль. Яку ти ставиш ціль? Я поставлю ціль таку. Моя сім'я вся буде служити Господу, всі діти мої будуть служителями. Оце для мене чудова сім'я. Що для тебе чудова сім'я? Скажіть мені. А хтось ставить ціль, щоб всі мої діти мали вищу освіту. Чудово, так і буде. Ти доб'єшся цього. Але плюс до цього можуть бути наркоманами, плюс до цього вони можуть не служити Господу. Ну ти ж такої цілі не ставив. Поставив ціль вища освіта. Будь ласка.
Для мене сім'я – це мої діти, моя дружина, і ми всі служимо Господу. Раз. Для мене мій дім – це означає, що у моєму домі завжди будуть гості, завжди будуть проходити домашні. Моя віра. Перше, що я роблю для цього? Перше, сам служу. Показую приклад. Друге, розказую в самому віці. Вам треба служити Господу. І вони знають, благословіння буде моє тільки тоді, коли вони будуть служити Господу. І коли я роблю це максимально, що тільки можу. І я поставив таку ціль, я визначив, що таке чудова сім'я, розумієте? Я не поставив, моя сім'я – це коли доход на чоловіка буде $1000. Я взагалі не поставив фінанси в мою сім'ю. Я не поставив таку ціль, щоб мої діти мали хороший бізнес. Я не поставив такої цілі, щоб мої діти мали там 3 метри ростом і там отакі мускуляки. Я не поставив таких цілей. Я навіть за здоров'я не поставив цілі. Я поставив ціль, що ідеальна сім'я, на мій погляд, і я вважаю, що це по Біблії, це коли я і мій дом служить Господу. Ось моя віра. І я кроки роблю. Я служу Господу, моя дружина служить Господу, і всі діти мої служать Господу. Тому Бог буде благословляти. Знаєте, чому я служу Господу? Моя мама завжди мені говорила: синочок, буде в тебе що їсти, не буде що їсти, але ти будеш служити Господу. Це їй була така віра. І Бог зреагував на її віру. І Бог благословив. І Бог вложив у мене це почуття служити Господу. Чому? Бо мама все життя мала віру. Вона ніколи не молилася, щоб в мене була машина. Вона ніколи не молилася, щоб в мене було супер якісь там освіта чи ще що-небудь. Але Бог по своїй милості і те дав, і те, і те. Правильно поставити ціль, правильно поставити віру. Бог реагує тільки на віру біблійну. Пам'ятаєте, що я говорив чи ні? Бог не реагує на віру. Господь благослови моїх дітей, пам'ятаєте, як мати сини Зеведеєві, щоб один сів по праву сторону, другий по ліву сторону. Бог на таке не реагує. Бути справа зліва – це ваші діла. Це ви в цьому світі шукаєте цього. А чашу пити будеш? О, оце вже моє. Оце я можу тебе благословити в цьому. Так само, якщо я хочу отримати ісцілення, якщо я хочу отримати ісцілення, я хочу поставити собі задачу. Наприклад, якщо мене болить серце, чи мене болить там нога, чи ще ж, я ставлю ціль: Господь, я хочу мати абсолютно здорову ногу. Господі, що я роблю для цього? Я роблю всі зусилля, які тільки можна зробити, для того, щоб отримати здорову ногу. Ви знаєте, приклад, один з біблійних прикладів, це жінка, яка складала кровотечу. Дивіться, ця жінка отримала ісцілення в одну секунду. Дотик її тільки до одежі Ісуса Христа. Христос носив хітон. І ось на хітоні була спеціальні такі накидки такі були, на яких були написані місця Писання по Біблії. І ось вона торкнулася не просто до одежі, вона торкнулася до цих місць Біблії, які були написані на цій одежі. Знаєте, що там було написано? Я Господь Бог, ісцелитель твой. Вона торкнулася до місця Біблії. Це було написано на одежі Ісуса Христа. Я так думаю, бо ці місця, як правило, писали на одягу. І ось вона пробралася і торкнулася. Дивіться, написано, що вона шукала ісцілення, вона протратила все своє майно на здоров'я, вона розтратила все на лікарів, вона робила все, вона робила кроки, вона поставила ціль. Я буду здоровою жінкою. І що? І почала робити кроки, помилкові кроки навіть. Вона розтратила майно, вона шукала, але вона йшла до цілі. Слухайте, вона йшла до цілі. І тільки та людина, яка йде до цілі, Бог ісцілить її.
Бог не зціляє ту людину, яка не приміняє зусилля, яка не хоче зробити кроків якихось, яка думає, що це автоматично буде. Я хотів би, щоб ти знав, Бог не осуджує тебе за будь-які кроки, які ти робиш для зцілення, кроме гріха. Але ти йдеш до цього, ти просиш одного помолитися, ти просиш другого помолитися, ти береш піст, ти ісповідуєш, ти провозглашаєш, ти намічаєш собі, яку їжу ти будеш їсти, або які туфлі ти будеш одівати, ти собі намічаєш, що ти сядеш на велосипед і пройдеш 10 кілометрів, ти намічаєш, які ти кроки, скільки ти пройдеш, 10 кілометрів, чи скільки, ти поставив собі конкретну ціль. Бог буде за цю ціль. Якщо ти намітив ціль, або нічого не робиш, або наоборот, нема цілі, а щось робиш, Бог не буде відповідати на такі речі. Тому віра – це не є щось таке, знаєте, незрозуміле якесь. Коли Христос запитував, ти віриш? Це знаєте, як в перекладі нашу мову? Ти хоч знаєш, що ти хочеш, і ти щось зробив для цього чи ні? Ось що Христос питав їх. Сліпому, ти віриш, що я тебе можу зцілити? Знаєте, як в перекладі перевести це? Він сказав сліпому, ти точно хочеш бачити? Ти точно після цього хочеш пахати на полях? Ти точно після цього уже не будеш просити милостині, а будеш заботитися за сім'ю. Ти точно, ти шукав ісцілення, ти зробив все, що тобі треба. Він говорить, да, Господь, я согласний бути здоровим, я буду пахати на полях, я буду все робити, я згідний, я згідний за всім. Господь, я бігав, я бігав, ти чув, як я кричав за тобою 2 години, мене ганяли, як кота. О, говорить Господь, віра твоя, велика віра, прозрій! І сліпий прозрів зразу. Знаєте, багато було людей різних. Написано, прийшов в Назарет, і що люди не мали віри. Що це значить не мали віри? Ну, Христос, зроби яке-небудь чудо. Оце не мали віри. Яке чудо? Яке-небудь. А навіщо вам здалося? А хай буде. І написано, і нічого не ділав. Чого? А воно не потрібне нікому. І Христос не буде цього робити. Тому віра, це дуже важно. Бог дуже реагує на тих людей, які хочуть досягти чогось і які роблять ці кроки, але по Біблії. Бог ісціляти буде таких людей. Бог піднімати буде таких служителів. Бог буде благословляти такі сім'ї, які поставлять свої цілі в рамках Біблії і будуть робити кроки до цієї цілі. Ось що таке віра. Я знаю, що я не розказав повністю віру, бо віру не можна розумом осягнути. Але я знаю, що сьогодні Бог умножив нашу віру. І учні прийшли до Ісуса Христа і говорять, умнож нашу віру. Він говорить, дай би ви мали хоч віру з горчичне зерно. А що це значить? Нічого нікому не нагадується. Бог їм сказав, якби ви взяли це гірчичне зерно, побачили, що це таке гірчичне зерно? Да ви взяли землю, да ви взяли, посапали, да посадили його, да поляли його. То виросло б зерно чи ні? Виросло б. Ото якби ви так поступали, як ось цим зерном, то у вас теж все вийшло б. А якби це зерно положити в карман і кричати «Рости, рости, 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 во ім'я Ісуса, во ім'я Ісуса, рости, рости». Слухайте, ви ж знаєте, що горчичне зерно треба посадити в землю. Ви знаєте, що треба поливати. Ви знаєте, що треба сапати. То якщо у вас буде віра хоча б як цього... А чому гірчичне зерно? Бо воно дуже неприхотливе. Воно мінімальне. Його, знаєте, тако посадив ногою, затоптав, трошки десь там глинув чуть-чуть. Бо є культури, до яких треба приложити зусилля в 10 разів більше. Він сказав, якби ви приложили хоча б як це горчичне зерно, то ви мали б гору передвигати. Хоча би.
І всі знають, щоб виросло гірчиця, треба взяти зерно. І іменно гірчичне. Слухайте, от не получиться. Взяв картоплю, виросла гірчиця. Не получиться так. Треба брати те, що ти хочеш. Бог не привів на пшениці приклад. Чого? Бо пшениця – це вже важка культура. Її треба багато більше обробляти. Але сказав, якби ви повірили хоча б, і у вас була віра, як оцеї пшениці. Щоб ви знали, що віра – це значить взяти пшеницю, це значить посадити її, це значить її обробляти, це значить її поливати, це значить її потім покосити, це значить її потім помолоти, значить потім спекти, і тільки тоді можна їсти. Якби ви знали хоча б ці речі, то ви могли б переставляти гори. Але з гірчичного зерна не треба стільки робити, а у пшениці багато більше. Віра – це твоя мрія по Біблії і максимальне зусилля для її здійснення. Ось що таке віра. Маючи віру, ми отримуємо право звертатися до Бога. Віра – це той факт, який ми перед Богом ложимо. Сама по собі віра нічого ще не робить. Треба Господь і треба молитва. Віра – це той пропуск, це, сказав би, той аргумент, який приймається на нашу користь. Це наша мрія по Біблії і максимальні зусилля, які ми зробили.